Дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає популяризувати україномовний контент. Так, як ви мене чуєте? У мене новий мікрофон, зовсім новий. Напишіть, будь ласка, ваш зворотній зв'язок в коментарях. Який звук? Так, дивимось. Ситуація в Україні. Ситуація в Україні у контексті війни, у контексті військових дій у червні місяці 2024 року. Тобто, які події відбудуться або можуть відбутися в Україні протягом червня місяця 2024 року. Ну, дивіться, може виникнути якась критична ситуація, емоційна криза мається на увазі, якісь втрати, якийсь сум. Ну, мені не дуже подобається четвірка мечів. Тут, бачите, людина нібито, ну от лицар лежить над ним мечі, оце от карта або відпочинку, або постраждалого, або навіть мертвого. І сум, якісь похорони, якісь сумні події будуть в Україні, пов'язані із втратою когось. Також туз кубків, тут якби голуб мира, тут перевернутий. Тобто може статися якась подія, пов'язана із втратами, можливо, втратами людей. На жаль. Так, що це вони тут в мене? Не хочу вам говорити поганого, але треба знати все, мені здається. Знову дивіться, якась важка ситуація. Тут і карта води йде, великої кількості води, і карта сім'ї. Важка ситуація, воно от якось, знаєте, от докупи все зібралося, накопичилися. І дуже може бути важко, фізично і емоційно.
Тут король пентаклів, тобто король ресурсів, ієрофант і паж пентаклів. Тут, виходить, ну, якась втрата має бути. Втрата. Людина, можливо, чи це людина з влади, чи це людина якийсь як ну, духовний лідер також. І іде також втрата. Втрата. Або сім'я, або спілка людей, яка об'єднана якимись ідеями, якимись цінностями. І тут молоді люди перевернуті. Молоді люди перевернуті. Світ прямий, я переверну, бо там лицар пентаклів. Закінчення якоїсь роботи, якогось руху. Я думаю, що це можуть бути чи мертві військовополонені може бути. То, що тут воїни. Воїни. Знову сім'я перевернута, багато їх, важка ситуація, морально важка. І знову ж таки, люди об'єднані ідеєю, цінностями. Король мечів – це підлість ворога. Далі туз. Ну, получається, знову ж таки, втрата сподівань. Вимушений вибір, втрата сподівань і відкрити очі на неочікувану правду якусь. Ну, дивіться, якась може бути ситуація, ну, така мінорна ситуація, пов'язана з людьми. Людьми, які можуть постраждати. Багато людей можуть бути, нашої сім'ї. Постраждали за, ну, в лапках, сприянням ворога. Він спеціально це зробив. І ну, щось, якусь ми таємницю дізнаємось. З цього якась інформація спливе. Окрім того, може бути мова про зраду. Про зраду.
Зривання масок з перевертнів. Ну, от якась така тема. Люди, постраждалі люди, сльози, зрада, відкриття якоїсь інформації, втрата ресурсів. Ну, знову ж таки, дивіться, це якась неочікувана подія, гучна подія. Неочікувана гучна подія пов'язана з людьми, які хочуть жити, от ось так, не хочуть вмирати. Люди, які не хочуть, щоби, ну, от їхня доля закінчувалась отак от. Не знаю, про що це. Давайте подивимось, будемо спостерігати. Далі. Яка наступна подія? Покажіть, будь ласка. Маніпуляції, фокуси. Ну, дивіться, тут показана якась спроба показати нам якусь таку показушку. Ну, така от як маніпуляція іде, ілюзіон. Стосовно спроба тримати втрату ресурсів. Ну, розумієте, хтось притворяється, хтось робить вигляд, що він намагається контролювати втрату якихось цінних ресурсів. Ну, от хтось може от з влади нам, от, чи якийсь депутат, можливо, якась жіночка, знову нам щось в очі пил пускати. Стосовно незадовільного життя в Україні, ну от, знаєте, раціоналізувати, погане показати з боку хорошого. От вигоду, знаєте, вторічна вигода з того, що є погане. Ну, от, ну, якась така нісенітниця.
Ну, знову ж таки, повернення зупинці на ситуації сумніву, на ситуації вибору. І знову тут іде в нас обмеження в грошей, ми мусимо економити. Тобто я думаю, що може знову якась інфа з'явитися про підвищення якихось нових тарифів на якісь наступні місяці. Можливо, це вода. Підвищення тарифів на воду. Можливо. Якусь інформацію нам скажуть про безвихідну ситуацію із, ну, знову тут кубки. Безвихідна ситуація з загальною кількістю води, ну, от щось таке. Також можу припустити, що вода може бути, ну, от вода, от те, що от обмілення наразі іде води, обмілення ресурсів, обмілення річок та моря. От щось таке нам будуть знову закидати про воду, того, що тут, знову ж таки, іде і електроенергія також тема. Ну, от якось більше про воду. Економте воду, контролюйте воду. І знову ж таки ціни можуть падати. Верніше, ну, не ціни, наше. На фоні підвищення цін нам не вистачає грошей, падання зарплати. Ну, взагалі-то по долі не має бути, щоб Україна от зупинилася, була обмежена в воді. Знову тут карта води йде. Зупинка ресурсу води в Україні. От якась тема буде, от якась екологічна тема буде про воду. От не крутить вода, не крутить, не крутить, не крутить, не виробляє енергію, ну от щось таке. Але це якесь таке штучно створене підкилимкове. Тут рука людини є. Навіть дивіться, от цей маг, він іде як штучно створене. Штучно, він сам, це рукотворне, спеціально зроблено. Я, звісно, не знаю, як це робиться.
Ну, от якась тема буде з підвищенням, можливо, з підвищенням на майбутнє тарифів на воду, обмаль води, не вистачає питної води. Економте воду, будемо платити за неї більше. Ну, от якось так. Ну і тема екології знову буде затронута. Дев'ятка кубків, немає задоволення, немає достатньо. Ну і покажіть ще третю подію в Україні, будь ласка. Якась сумнівна, сумнівна новина про втрату енергії або зупинку якоїсь дії такої активної зупинку. Ну, знову ж таки, тут якісь... Знову дивіться, якась новина. Тут хтось активно намагається показати, знаєте, бурну діяльність при бездіяльності. Розумієте? Бурна діяльність при бездіяльності. От якась як показушка, ось танцює він, але він насправді нічого не робить. Сумнівна новина стосовно, знову електроенергія може бути. Ніби не вистачає, ми робимо все, що можемо, але вона кудись іде. Відволікають нашу увагу. Диявол. Диявол. Ну, знову тема електроенергії, вона йде, вона продається. Обмін іде. Тишком-нишком. Створюється певна, ну така підстава, підла, захована підстава. Сумніви. Ну, знову ж таки, сумніви в чому? Вони говорять про те, що із-за війни. От, бачите, карта війни, королева мечів, потім паж мечів, це як ідея і от як наслідки за загострення ситуації, наслідки, утечка іде електроенергії, втрата електроенергії. Навіть тут сонце, воно закотилося, виходить. Ну, знову нам будуть якусь, знаєте, знову за рибу гроші. <laughs> Бачите, навіть тут риба. У мене такі от асоціації приходять. І знову диявол. Я правильно розумію, електроенергію продають за кордон? Ми ж платимо за неї гроші великі. Нам, ну, підвищили тарифи, а її продають за кордон.
Да, дивіться, так як раніше. Так як раніше йде от, королева жезлів, необмеженість, це дія така, план Б. Шістка пентаклів перевернута. Це, знаєте, від себе забираємо, іншим даємо. Тобто нерівномірність розподілу. Нерівномірність розподілу і шістка кубків – це ще коли от хлопець дає щось дівчині, передачі. Я тобі даю, але я сам нічого не маю або маю обмаль. Ну от якось так. Безсилля або безконтрольність, чи можна так сказати. Сонце закатилося, бачите, немає в нас її того, що безконтрольність. Безконтрольність, сімка пентаклів, от воно йде кудись. Незадовільна робота. От ми маємо якісь ресурси, замість того, щоб її, ну, от якось розподіляти на населення, ми її продаємо. Ну, не ми, а наші можновладці. Незадовільна робота йде. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Я хочу ще раз вам нагадати, напишіть мені в коментарях, як ви мене чуєте. Можливо, варто повернутися до старого методу. Я раніше навушники використовувала, вони також з мікрофоном. Як краще, зараз чи як було до цього? Добре? Все. Тримаємося. Як би там не було, ми сильні, ми обов'язково перемагаємо. До побачення, тримаємо стрій.